Ми, ми раді почути, що нас вже записують, тому все, що зараз буде сказано, воно буде без монтажу, без вирізань, без копіювань і всього такого, потрапить в блогерський YouTube.
Got in.
І після цього нам будуть писати, а що ж ви це сказали, це не сказали, цього згадали, цього не згадали. Лєна, вітання.
Вітання, Сергій.
Є якісь заборонені теми, про які ми не можемо торкатися в нашому ефірі?
Я не знаю, я проти того, щоб були заборонені теми. Якщо щось не захочу відповідати, я спригну з відповіді.
Чудово! Власне кажучи, так і почнемо. А, а як взагалі з'явилася Лєна Лягушонкова? От, ну, був такий момент, не було, не було, потім тудзумс і є.
Ну, я, ну, я не, ну, це, це, напевно, довгий шлях був до театру, і навіть не знаю, з чого почати розповідати. Бо першою виставою, яку я взагалі в житті подивилась, це була вистава Луганського тюгу
А, так, а, ми можемо назвати, що це за вистава, чи можемо просто емоцію про неї сказати?
«Вождь краснокожих».
Так, ось, це за О'Генрі.
Да. І нам її привозили в наше Д К, грали два мужчини в клетчатих флісових сорочках і в спортивках.
Так.
З ними була жінка, жінка була, вона грала цього хлопчика. І мені дуже запам'ятало, що ці мужчини закидували на плече і носили по сцені. Це була наскрізна дія цієї вистави. І все.
Е,
Це був дуже мінімалістичний, це була дуже мінімалістична вистава. Дуже.
така, антрепризний варіант такий, да?
Це був варіант, от, власне, сорочки, штани, і жінка була в якихось шортиках. Все.
Е, жінка, ну, вона, тобто це травісті, да? Травісті амплуа, е, ці, що грають хлопчиків. У мене на платівках, на винилових платівках в дитинстві, от всіх там мальчишей-кібальчишей, ну, всіх же ж їх озвучували е, жінки, е, оціми е, дискантами своїми такими, якщо так можна сказати про жіночок.
Ну, я тебе покажу. Еще ни один человек не оскорбил вождя краснокожих, не поплатившись за это. Так что берегись, змеиный глаз.
Це, це була жінка, це була дуже мінімалістична вистава. І коли я вийшла з сільського Д К, мені захотілося закурити, мені було чотирнадцять років, я ніколи не курила до цього, і купила сигарету «Море» за тридцять копійок.
Це допомогло якось впоратися з емоціями?
Я, ну, не, напевно, ні, але от, от звідкись в мене було знання, що театр – це от не тільки те, ну, не тільки це, а може бути і щось інше. І мене як про, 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 проти, протиядієм якимось для мене виступила, що в Луганськ приїхав на гастролі театр Віктюка. Це я вже навчалася на університеті, і я побачила його виставу «Соломея».
Угу.
Я нічого не зрозуміла.
Судья, слушается дело по обвинению литератора Оскара Уайльда в преступной связи с лордом Альфредом Дугласом.
Це було дуже красиво і незрозуміло, але хотілося бачити ще, там шукати якісь там питання. Ну, ну, це було кул, це був театр, це був такий театр, що мене вразив. Ну, якось реабілітував в моїх очах, що театр – це от щось. І театр мені ну, чомусь більше вабив, ніж, ніж кіно, саме тим, що от театр, от він тут і зараз. Що кіно – це поки ти знімеш, поки напишеш, поки це продакшн, а театр, ось відб-, щось відбулося, ось про це можна поговорити, ось це можна преобразити в якусь художню форму. І, ну, в цьому фішка театру, мені здається.
Після Соломеї покурила?
Після Соломеї я займалася в студії при університеті, але це був дуже, дуже маргінальний театр, дуже.
Ні, покурити не хотілося після Соломеї?
А, ні, нас не пустила вахтерша, і ми жрали шоколадку, яку купили на взятку вахтерки. Бо у, у гуртожитках там же не пускають після дванадцятої ночі, а Соломея там, здається, був дуже довгий, довга вистава.
Да. В мене тут уточнення, тому що для того, щоб зрозуміти, ну, ми всі так влаштовані, що в дитинстві в нас немає критичного якогось такого ставлення, ми не знаємо, що таке добре, що таке недобре, і те, що нам показують. Ну, наприклад, ми прийшли в перший клас, нам поставили вчительку і сказали, все, що вона говорить, ну, тобто, от це правда. І е, на цьому підлітковому віці ми не можемо ще, е, а чому це правда, ставити запитання і все таке інше. Нам показують і все, і ми з цим якось живемо. Звідки взялася оця історія, яку, про, про яку ти говориш, що я зрозуміла, що театр може бути якимось іншим. Ну, якщо перший був цей вождь, звідки було? Тобто, як я розумію, це мало б травмувати і від, відвадити від театру взагалі.
Не, не знаю, чесно, не можу повідати. Я думаю, що у дитини все одно є якесь відчуття реальності, дане їй в ощущеннях. Ну,
Добре, а до цього якісь, я не знаю, якщо фільми були, ну, чи, чим ти жила, що, що ти читала, що ти дивилася?
Коли, коли, я, коли, я, коли я була мала, я читала те, що у мене було під рукою, бо був, як ти розумієш, був дефіцит з, з книжками, цей пострадянський, у мене була куча Дюми, якого я перечитала ще, напевно, до школи. Був, був Анжеліка Маркіза Ангелов. О, Анжеліка,
Це, це святое, це у всіх було.
Анжеліка Маркіза Ангелов, Чалыкушу Птичка певчая, що там ще, Поющая в терновнике, Унесенная ветром.
А на цій полиці Шекспір стояв?
Так, ну, звичайно, там це, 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 це Толстоєвський, весь набор Толстоєвського, оце руська класика, яка, ну, як базовий якийсь must-have, який навчають в пострадянських школах, оце просто питалась, питалась просто на завтрак, на обід і на вечерю. І плюс ще моє зростання, воно припало на часи перебудови, і дуже була велика потреба читати. Я дуже читала багато такі журнали, як «Огоньок» і «Сміна», якщо пам'ятаєте.
Да.
І це припало на розвінчення культу особистості Сталіна. І мені здавалося, ну я була дуже маленька, і мені здавалося, якщо про цю людину багато пишуть, ну, значить, це якась спаняла людина.
Я е, просто уточню. Тобто це були якісь старі випуски журналів, які потрапили, чи е, як?
Нові, нові випуски журналів. Це були такі часи, от дев'яносто перший, дев'яносто другий рік.
Сталіна це двадцять перший з'їзд і це Хрущов. Ну, тобто це дуже...
Да, ну, ну це ж почалась, це ж почалася перебудова. І це от там були оці романи, які при радянській владі не були надруковані, не відкривалися.
А, а.
І це були нові журнали, це от, ну, в режимі реального часу я оце от читала про це в журналах.
Історія з тим, що почали публікувати те, що було написано, але не було надруковано.
Так, так.
Все, я зрозумів.
Так, так. Оце ж «Собаче серце», там десь у ті, у ті часи було надруковано, Гросман, «Життя і доля». І коли мені мама покупала Мурзилку веселі, веселі картинки, мені було не цікаво, бо там не було про Сталіна. Ну, що це?
Це абсолютно недопрацювання. Я цьому морзилки не було про Сталіна. Бардак. Добре, так тепер від Соломії і вождя червоношкірих до дивних людей. От як, як, як оцей був подоланий шлях?
Ну, там, звичайно, якщо побачити хронологію, там дуже великий проміжок часу був, під час якого я не була зовсім пов'язана з театром, бо потрібна, праця моя була досить прекарною, потрібно було якось існувати.
І мені доводилося працювати в сферах, не за-, не пов'язаних ніяким чином з театром. Окрім того, що деякі актори приходили к нам в казино грати.
Ага.
Я працювала довго в казино, в інших сферах розважального бізнесу. Ну, в різних сферах, в торговлі.
Це такі потрапляння в театр через казино.
Ні, ні, це не, це не, це не пов'язано. Потім став, сталася війна, потім багато чого сталося, і якось
Ми говоримо про чотирнадцятий рік, і на момент чотирнадцятого року ем, з Луганська. А можеш розказати, як для тебе почалася війна от вісім років?
вісім років я, ну так, я працювала в Києві трішки, але їздила додому, де в станиці Луганська жила моя мама зі своїм батьком. І це станиця Луганська, це прям кордон-кордон з Росією. Ось, і ясно, що я там бу-, я там була влітку, коли там почалися якраз бомбардування, я якраз влітку була там і поїхала, це був мій останній раз, коли я там була. І вже, понятно, що потрібно було перебиратися в Київ. І в п'ятнадцятому році, після того, як помер мій батько, мама теж до мене перебралася. Ось, ну, тобто з війною я вже давно якби вимушена жити.
І ця тема, вона все ж таки, вона проходить червоною стрічкою в п'єсах. Тобто вона так чи інакше, але ну, в більшості, будемо говорити, воно не можу сказати у всіх, але в більшості вона присутня. Якось або дуже наявно, або якось так паскудно, або мені так здається.
Ні, я згодна, так, ну, я цього, від чо-, від цього не відрікаюся, так і є.
Так і оці шляхи різними додатковими непов'язаними роботами, як вони привели до... Я правильно розумію, що в молодому театрі перша була постановка?
Там було, насправді, формально перша постановка, але одночасно я працювала над постановкою в Дикому театрі «Річ-річ». Це було, ми працювали з режисером Дімою Захоженка, Захоженка. Це була така переробка Шекспіра, повна переробка, і там вони буквально там день в день вони вийшли.
Це було в жовтні дев'ятнадцятого року, в одному місяці, там, да, там, там двадцять шосте, здається, там тридцять перше, ну, да, дуже поряд.
Так, але са-, саме дебют мій як драматурзький, він був на фестивалі «Тиждень актуальної п'єси» у вісімнадцятому році. Я написала першу п'єсу. У мене було багато досвіду спілкування з жінками у проституції, і я просто не могла не написати про це. І чомусь мені сама п'єса здалася, ну, дуже зруч, зручним форматом висловлювання.
Мгм.
Бо, ну, для, ну, п'є- ну, роман, бо це такий дов, довгий забіг, поезію я насправді не дуже люблю. Ось, а п'єса, мені здається, така оптим-, оптимальна форма якась для в-, для того, для висловлювання. Ну, і, і вже тоді я вже ходила, дуже ходила по театрам, хотілося якось возобновити с-, ну, свою, свою поиск своєї Соломеї. І я бачила, звісно, дуже різні речі. І відвідування українських театрів – це от як тебе котик проковтнув золоте колечко, і ти ходиш, от ти не можеш, і, ну, і ти ходиш за ним отак. Ну, от приблизно так виглядали мої відносини з театром. Звичайно, траплялися дуже хороші вистави, але в масі своїй, ну, самі розумієте, що це було. Неубиваемая российская классика, слишком женатый таксидермист и прочее Парижа.
Ну, власне кажучи, театральна риболовля, ну, ця назва, мені постійно закидують, що можна очікувати від людини, який, яка назвала свій портал «Театральна риболовля», а це, це з сенсом назва. Тому що я той, той самий рибалка, який, щоб вполювати ту золоту рибку, закин, закидує цей невід, невід приходить з якимось театральним баговинням, да, оце все пере, перераховане тобою і ще купа всього. І з цього, коли починаєш якось це сортувати, в мене ж воно так і відбувається там. Обгризаний скелет називається, це те, що сам не доїв і нікому не рекомендую. Там недосмаження, так, таке сім вісім, і золоті рибки. Власне кажучи, я так само і, і роблю. Тобто в тебе вийшло, що шукала-шукала і вирішила, що треба е, самостійно поповнювати цей арсенал, так?
Да, думаю, що мені по-, мені нема чого дивитися. Надо зра-, ну, крім мене, ніхто не знає краще, що мені потрібно подивитися.
Ну, тобто ти себе розглядаєш як цільову аудиторію, для якої ти самостійно пишеш матеріал.
Абсолютно.
Клас. А як ти з-, почала робити ці п'єси? Ну, це ж все ж таки в школі ж нас такому не вчать.